Вирішено! Я створю групу із цим хлопцем. Напевно, буде весело.
いつだって負けないよ負けないよ最
Цікаво, а чи зможу я бути їй корисним?
Єдиний, кому дозволено його бити, це я.
Я щиро сподіваюся, що знайдеться хтось, хто візьме цей квест.
Упевнена, він ще доставить тобі чималих проблем.
Навіщо ти прийшов?
Пане Лаусте, а можна я піду із вами?
Ця сила дарована тобі Господом. Нарсено, скажи, не хочеш завтра прогулятися? Я знаю одне чудове місце.
А?
風を起こせばいいさ、吹く風がもしもそこにないとしても自分が強くな
Він і дійсно дуже милий. Цікаво, а чи є у нього дівчина? Я і справді закохалася в нього.
Якщо ти не згоден, то геть з дороги.
А мій молодший братик ще той бовдур. Я хочу до вас приєднатися.
І усе ж таки я радий, що не покинув роботу шукача пригод. Закохався? Та ні, я ж вперше бачу цю дівчину.